Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, де стабільно виходить корисний контент та психологічні розбори. Я ділюся знаннями, а також реальними історіями з практики, щоб ви могли застосовувати все це у своєму житті. Буде багато інформації, корисних порад і, звісно ж, трохи гумору. Тож приготуйте чай або каву, вмощуйтесь зручно і починаємо! Знаєте, це як той момент, коли ти наливаєш собі ранкову каву, а він вже стоїть у тебе за спиною. Не тому, що ти його покликала, а тому, що він відчув, або вистежив, або просто не спав, бо всю ніч писав тобі листа «Прощавай», який закінчується словами «Я не можу без тебе, чуєш?» Це не просто стосунки, це як Netflix-серіал. Жанр трилер, мелодрама, чорна комедія, персонажі ти і він. Він той самий яскравий психо з очами, які бачать тебе наскрізь. І він справді тебе бачить, твої болі, твої мрії, твою вразливість. І вміло це використовує. Спочатку це феєрверк. Він знає, що сказати, як торкнутися, як посміхнутись. Він наче той хлопець із романтичної книги, яку ти читала під ковдрою, коли тобі було сімнадцять. Харизма level – це просто як в Райана Гослінга у фільмі «Драйв», тільки без машини, але з глибоким поглядом і натяком на біду. І ти така «Maybe I can fix him». А він такий «I know you will try, baby. <laughs> That's why I choose you». Ці стосунки – це як американські гірки, на які ти сіла без ременя безпеки. Один день він обожнює тебе, ти богиня. Така, да, його сенс життя. Він пише вірші, співає під вікном, а через два дні мовчить, зникає. І ти сидиш, скролиш астрологічні причини, чому він тебе уникає. А потім повертається, як нічна буря, з подарунками, сльозами, історією про те, як йому було погано без тебе, і що ніхто тебе не зрозуміє краще, ніж він, тому що він тебе відчуває. Звісно ж, тобі цього хочеться. Бо це ж не просто увага, це адреналін, це дофамін, це емоційний екстаз. І це дуже схоже на любов. Але це не любов, це залежність. Знайомі тобі такі пари? Де вона на публіці каже, що він найкращий, а коли я з нею п'ю вино на кухні, вона каже, я знов не можу дихати, але я не уявляю себе без нього. І це не тому, що вона дурна, а тому, що він вміє робити шоу. І коли ти живеш у цій грі, там постійно щось відбувається. Тобі не сумно, тобі страшно. Тобі цікаво, ти наче живеш у великому почутті, але це почуття від токсинів, а не від кохання. Але я тебе дуже прошу, якщо в тебе зараз таке кохання, не бий себе. Бо ми всі були там. Ми всі закохувалися в драму, бо вчилися кохати через біль. Бо мозок звик плутати пристрасть із викидом кортизолу. Бо коли ти була маленька, любов була нестабільною, і тепер стабільність для тебе нудна.
Так, той, хто тебе кохає, як психопат, залишить у тобі слід. І він буде гарячим. І, можливо, ти напишеш про це вірш, пісню чи подкаст, і це ок, бо ми теж ростемо через біль. Але справжнє щастя не в тому, щоб тебе кохали до шаленства, а в тому, щоб тебе кохали без шаленства. Отже, чому ж це психопатичне кохання найяскравіше? Тому що воно на контрасті. Бо там, де тебе спочатку носять на руках, а потім кидають в прірву, і мозок такий: о, вау, це ж американські гірки! Let's try it again! І ти така, ну добре, ще один раз, може цього разу він стане нормальним? Спойлер, він не стане. Бо той, хто грає у прив'язаність, не хоче будувати зв'язок. Йому кайфово керувати твоїм настроєм, твоїм тілом, твоєю самооцінкою. Він як Бог. І ти ходиш як акторка з другого плану у фільмі про власне життя. Замість Титаніка – нарцис на пляжі. Замість розслабленого щастя постійна гра «А що буде тепер?». У мене була клієнтка, така вся бізнесвумен, глибока, йогу робить, масла на лоб капає, ретрити веде, але вечорами плаче. Чому? Бо її коханий може тиждень не виходити на зв'язок, а потім приїхати з квітами, розповісти, як він відкривав себе в горах і не хотів псувати їй енергію своїми переживаннями. І вона така: ого, я не думала, що це так глибоко. Це, мабуть, духовний чоловік. Бо психопат – це часто той, хто красиво говорить, вміє торкатись душі і майстерно забирати твою енергію. Це красива коробочка з бомбоньєрками, тільки всередині не цукерка, а Emotional Trauma Deluxe Edition. І ти знову думаєш, що любов – це боротьба, треба пройти через випробовування, він просто складний. А насправді ти просто заплуталась у грі під назвою Hot and Cold. Чому ми взагалі ведемось на таких? Бо в дитинстві нас вчили, що любов треба заслужити, що якщо є біль, значить це справжнє, що треба терпіти, розуміти, бути мудрою жінкою, і ти терпиш, терпиш до того моменту, поки не відчуваєш себе живою, а тільки залежною. Бо в ньому щось є, знаєш, те саме магнетичне. Угу, магніт там є. Тільки це не любов, це прив'язка. І поки ти думаєш, що це твоє кармічне завдання, він просто кайфує від своєї влади. І тут важливо сказати, ти не винна, ти просто навчилась кохати через драму, але це можна перепрошити. Уяви, що одного дня з'являється чоловік спокійний, стабільний і зрілий. Він тебе не газлайтить, не змушує чекати та не зникає. І ти така, хм, а чому не болить? І перша думка, можливо, він мені все ж таки не подобається. Але це не тому, що він не твій тип, а тому, що ти ще не звикла до того, що любов – це спокій, що здорові стосунки – це коли тобі безпечно, коли ти не чекаєш, що зараз на тебе накричать, зникнуть або обізвуть надто емоційною. Гаразд, давай чесно. Той психопат дав тобі шоу. Були феєрверки? Так. Було «я не можу без тебе»? Отак, було. Але ти жива, коли не болить. Ти квітнеш, коли тебе не змушують сумніватись у собі. Ти сексуальна, коли тебе не пригнічують. Тому тобі потрібен апгрейд. І якщо хочеться гострих відчуттів, сходи на бокс або подивись серіал «Ти» на Netflix, а не заводь роман із головним героєм.
Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!